Фіксики такі смішні, зовсім непомітні.
Окуляри надягни, їх заледве видно.
Їх нібито й немає, на зріст вони низькі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Магніт.
Так, схоже, потрібен помагатор.
Звідки тут гвинтик?
Ой!
І тут татуса немає.
Ну все, певно, він пропав назавжди. Його немає вже 5 днів.
Не засмучуйся. Ми обов'язково його знайдемо.
Звісно, знайдемо. Пошукаємо ще на кухні.
Ми ж там уже шукали.
Ми краще пошукаємо. А загляньмо ще й туди.
Та 100 разів уже дивилася.
Сімко, Нолику, що це ви весь час шукаєте?
Не що, а кого?
Ми татуса вже цілий тиждень знайти не можемо.
Ого!
Він уже, певно, на гвинтик перетворився від нестачі енергії.
Може, я якось зможу допомогти?
Зможеш! Давай ти нас носитимеш, бо ми вже бігати втомилися.
Фіксик може вдавати гвинтика в разі небезпеки, але іноді він обертається на гвинтика не з власної волі. Це стається, якщо фіксику не вистачає життєвої енергії. Тоді він слабшає, стає млявим, а потім і взагалі впадає у сплячку, обертаючись на гвинтика. Така біда трапляється, якщо фіксик своєчасно не підзарядиться енергією від робочої машини або приладу, а заряджатися фіксикам слід регулярно.
Фіксику, який ослаб і став гвинтиком, може поталанити. Якщо якась людина випадково знайде його і вкрутить у прилад, то фіксик може підзарядитися і знову ожити. Тоді він викрутиться і втече, а людина дивуватиметься, куди це подівся гвинтик, я ж його сам вкручував.
То що? Де шукатимемо?
Ти що шукати зібрався, Дім Дімичу?
Та я.
І що це в тебе в кулаку?
Це просто мої гвинтики.
А, я тут якось знайшов одного гвинтика, не твій?
Напевно, мій. А де він?
Візьми і більше не розкидай.
Ну що, мені відвернутися, щоб ваш татус назад обернувся?
Та він тут уже тиждень пролежав, у нього енергії немає назад обернутися.
І що робити?
Потрібно вкрутити його в який-небудь прилад, щоб він зарядився.
Гаразд. А який з них татус?
Тут усі гвинтики на татуса схожі. Нам потрібен магніт.
Навіщо? Адже він просто притягне всі гвинтики.
По-перше, не всі. Не всі метали притягуються до магніту. У цьому легко переконатися на досліді. Візьми магніт. У тебе в домі на холодильнику він, напевно, є. І спробуй піднести його до різних металевих предметів. До ложок, цвяхів, монеток. Ти помітиш, що є метали, які притягуються магнітом дуже добре. Деякі притягуються слабше. А є такі, що з магнітом не товаришують взагалі.
Зрозумів. А по-друге?
А по-друге, ми, фіксики, коли обертаємося на гвинтики, теж до магніту не притягуємося.
Зараз перевіримо. Ось, знайшов. Зараз ми його вкрутимо. А цікаво, чи є тут іще фіксики?
Тобі що, нас мало?
Все одно перевірю. Нема. Ой, і тут нема.
Треба ж, уже зарядився і викрутився.
Хоч би відпочив трішки після таких пригод.
Дякую, не відпочивався. І до того ж я вже цілий тиждень збираюся це полагодити.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.